Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, всіх українців у всіх куточках світу, хто підписаний на мій канал, дуже вам вдячна. Людям, які підтримують мій канал, скидають денежку, яку можуть, теж дуже вам вдячна. Я знаю, що всім зараз тяжко, все це дуже гарно розумію. Я хочу подивитися зараз все ж таки, все ж таки, чому реально, я не вірю в те, що це корупція, якісь там зв'язки з Росією. Я більш вірю в те, що вони не хочуть воювати. Я про НАТО. Я про НАТО. І от я хотіла би знати, знаєте, я хочу побачити все ж таки відповідь від вищих сил. Чи потрібно, все ж таки це буде правильно по справедливості прийняти Україну на зараз, на зараз в НАТО. Це нечесно, що ми всі, ми, ми всіх захищаємо. Це нечесно. Зброя зброєю, але, будь ласка, ми не можемо, у нас не, не нескінченний людський фактор. Це нечесно, що ми самі навалу цю прикриваємо. Я спитала, чи повинні вони теж нам допомагати. Ось так. Такі три карти нам випали. Пльотки, зірки і обман. Чи повинні вони нам допомагати? Ні. Ці карти, вони негативні. Вони негативні люди. Пльотка – це, знаєте, така річ, тут не намальована мітьолка, але це дуже швидкі рухи, які скандальні, які вони не можуть на це рішитися, вони не хочуть цього. Просто не хочуть. І все. Захист Всесвіту у нас є. Це єдине, що у нас є, захист Всесвіту. Але це вищі сили нас захищають. Але оці нас не захищають. Мало того, вони ще й впливають на цей захист Всесвіту. Вони ще качають оце, що ми попи, що ми самі винуваті. Так, зрозуміло, що ми самі винуваті, що ми віддали ядерку, що ми роз... оце все розвалили військове, що ми дозволили цьому зробитися, що ми досі, ми й досі не кон... не кон...
Блін, зараз не виражуся. Не консолідовані як суспільство, у нас немає культури. Ми кричимо під вікнами, ми не збираємо лайно після собак, ми не звертаємо уваги, як ми себе поводимо в обществі, ми не толерантні, ні, ми не толерантні. Ми всіх обсуждаємо, ми всіх, на всіх вішаємо ярлики. Ми не толерантні, ми не толерантне общество, ми совдеповське общество. Поки ми це не переломимо, не станемо небайдужими, будемо робити зауваження, будемо нормально переносити критику. Будемо, якщо тобі каже якась людина, що не кричи, або відійди звідси, не стой в мене під вікнами, не кричи, то ти повинен вибачитися і піти собі, а не возмущатися, чого це я на вулиці стою, я що, не можу на вулиці кричати? Ні, не можеш, бо ти стоїш отут прямо під, під моїми вікнами і кричиш. Ну, це таке, я просто вам навела приклад, бо я живу на першому поверсі. І це для мене дуже болюче питання. Аби то, що як собак ведуть о, о третій, о, о другій ночі, о першій ночі, о дванадцятій ночі, воно гавкає. Ну, якщо ви вже там повсиралися, ізвиніть, вибачте мене за таке слово, так тихенько можна то робити? Якщо у вас собака гавкуча, надійте на неї намордник, або ну якось їй об'ясніть, що не можна лаяти, коли люди сплять. Але ж вам насрати собачникам. Я не кажу всім, ні. Я кажу, є такі люди, які отак себе поводять. Вони самі такі і собак своїх не воспитують. Вони ради моди їх завели, або щоб хтось був поряд, щоб їм командувати, на нього викидати свої емоції. Все, це не любов до того, до того свого питомця. Все, я відвліклась, вибачте, ні, вони не хотять. Не хотять вони воювати, не хотять. І вони обманюють, вони дурять, вони придумують отмазки. Вони не хотять і придумують отмазки. Все. Оця позитивна єдина карта, але вона лежить між негативними. Так, вони повинні захищати інтереси світу, але вони того не хотять. Ось і все. Ось і все. Чи приймуть Україну, чи дадуть, верніше, чи нададуть зараз якийсь реальний захист Україні, не дай Боже що. У нас вони сидять на атомці. Мене бісить, коли кажуть, чи буде ядерний удар, чи буде. Не буде, вони сидять на атомній станції. Нащо то їм ядерний удар? Нащо? У них такий шантаж, така кнопка, що їм не треба, нічого не треба. Все. Ну, хто, хтось цього, або піаряться на цьому безконечно, я не знаю. Не буде, люди, ядерного удару, не буде. Вони сидять на атомній станції. Все, це, оце, оце і є той удар, який вони можуть зробити. Далі.
Байден. Я хочу подивитися Байдена. Чи реально президент Об'єднаних Штатів Америки а, хоче, хоче або не хоче, покажіть мені, будь ласка, карти, чи хоче, чи не хоче а, конкретно президент Америки, щоб Україну приймали в НАТО. Я хочу бачи, бачити бажання персоналії. Ось і все. Ось, пожалуйста, бачите? Це остання карта. Ось він сам, ось корабель, дуже швидкі зміни. Звісно, звісно, це негативна карта, він не хоче. Це його бажання, він не хоче. Не хоче. Далі. Все ж таки, чому зараз не обучають льотчиків на самольотах Ф шістнадцять? Чому зараз їх не, не обучають? Чому втрачають цей час? План. Донечко, план. Отак. Такий план. Ось три карти. Опять-таки, план, ми бачили з вами карту план, змія. Це їхні бажання. Так вони хотять. Вони не хотять навчати наших льотчиків. Вони й далі будуть кормити нас цяцьками всякими. Вони й далі будуть, е, знаєте, їх слабка Україна, в принципі, устраює. Ось з розваленою економікою. Не хотять вони давати Ф шістнадцять. Вони дуже там гризуться. В них в суспільстві йде гризня. Але далі йде оця карта, вони, вони будуть навчати, але зараз гризуться і не хотять. Є люди, які подлі, які працюють на Рос-, на Росію, скоріш всього, бо це змія, це подлість, це обман. І оце вони розшатують, розхитують, розрушають ці домовленості. Чи почнуться навчання на Ф шістнадцять наших українських льотчиків в липні місяці дві тисячі двадцять третього року? Чи почнуться ці навчання?
Почнуться. Почнуться, але дно книга. Вони це все ще вивчають, бачите? Почнуться, ось почнеться ця робота, вони приймуть то рішення, буде участвувати дуже серйозно в цих рішеннях дівчина. Скорі... Це наша дівчина, це наші, може, дипломати, посли, хто там все в Америці буде на це влияти. Жіноча дуже впливає енергетика. Так, вони повернуться до цього питання, і ось люди будуть задоволені. В липні, нарешті, наші льотчики поїдуть і будуть навчатися на Ф шістнадцять. Так, ну і давайте спитаємо, чи будуть ці Ф шістнадцять все ж таки в жовтні місяці, в жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року, чи почнуться вже дії на території України на Ф шістнадцять нашими льотчиками. В жовтні. На жаль, на жаль, в жовтні падає наприкінці змія. От пішли трансформації успішно, вроді все хорошо, все договорено. Але опять падає змія і буде якийсь обман. В чому цей обман? Покажіть, будь ласка. Опять буде гризня, опять будуть скандали і буде розвілка. Там зрадники сидять. В Штатах, в Штатах сидять зрадники, які працюють на Російську Федерацію. І ці люди нам розказують про корупцію, про те, що у нас сидять російські агенти кругом. А в них вони не сидять. Бачите, як вони в них не сидять? Ну, я, чесно, я в шоці. Я в шоці. Я вважаю, що Україну треба брати в НАТО. Візьміть з оговоркою, що ваші люди не будуть воювати тільки по своєму бажанню, добровольці. Але беріть в НАТО країну, бо війна ніколи не закінчиться і далі вона буде неізбежна. Бо Росія боїться тільки, вона боїться тільки кулак, тільки жорсткий кулак. Дивіться, як Ердоган з ними, як він з ними спілкується і що він з ними робить. Ось і все. Їм треба по морді бити, по морді бити, ляпаси давати. Тоді вони розуміють. Рашка розуміє тільки ляпаси. Ляпаси і кулаки, більш вона нічого не розуміє.
Вибачте за таке емоційне відео. Ну, що сказати, Європа, Європа слабка, вже Германія, вона вже, вже проти вона входу. Оцей Шольц біга туди-сюди. Чи буде накладено вето Літвою на рішення, що Україну не приймуть в НАТО? Вони про то проговорили. Давайте ми спитаємо. Ну, таке. Тільки попередження. Ні. Ні. Вони так, знаєте, тако. Значить, ось, е, Літва, звісно, до нас дуже гарно відноситься, дуже робить такі, знаєте, потужні речі, допомагає всім, чим може по захисту Всесвіту. Так, в неї є цей план, вона його озвучила по всаднику, вона готова це зробити, але вона цього не зробить. Це негативна карта. Що вплине на це? Давайте подивимось дно. Іде якесь сообщення, вони переписуються, спілкуються, ось по пташкам ідуть якісь а, тут клопоти, і лежить сонце між цими клопотаннями і, і письмами. Е, вони спілкуються з іншими партнерами, по сонцю дуже гарно, це дуже світла полоса. Скоріш всього, ну, будуть якісь плюшки для нас, і таким чином вони прикриють і нам рота, і странам Балтії прикриють рота. Ну, так, знаєте, на деякий час. Все, я закінчую цей розклад. Ну, давайте ще таке питання серйозне. Чи все ж таки нададуть на цьому Вільнюському саміті НАТО, чи нададуть Україні дуже важливі, серйозні а, можливості від інших країн-партнерів захист? Ну, бачите, будемо задоволені, але тут башня, вона лежить між хрестом. Тобто буде якась дуже тяжо, важлива подія, але вона так, п'ятдесят на п'ятдесят. Не дуже вона нас заспокоїть, скажімо так. Ой. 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 Значить, дивіться, зміни по тучам.
По крисам. Розвілка. Оце все дії йдуть. Тобто зміни підуть, оці зміни, трансформації на цьому саміті, вони по тучам будуть неясні, вони по крисам будуть руйнівні, там ідуть між ними, йдуть між ними склоки. Вони не можуть вирішити самі. І ось зрадники йдуть. Так, вони предложать два варіанти. Два варіанти якісь предложать даже. І по... Е, ой, секунду. І по... Да, правильно, бо я щось так. І по цьому, по цьому так, оце, оце, оце буде така робота. Так, вони там щось якось нам нададуть. До речі, по якорю на довгий час. На довгий час. Але тут нічого хорошого. Дії, дії починаються з трансформації змін, і всі три карти негативні. Там нічого хорошого для України не буде. Нічого хорошого. Все, цей, блі... цей відео бліц питання я завершую. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будьте активними. Почніть з активності, будьте, знаєте, от не равнодушними, не будьте такими, реагуйте на все. Чому Євросоюз, чому американці краще живуть? Бо вони на все реагують. Вони не пливуть по течії, як ото, знаєте, лайно. Та не висовуйся, та сиди, та куди ти підеш, та воно тобі, твоя хата з краю, сиди і не гавкай. Ні, не получиться, бо ми так і будемо сидіти в цьому лайні. От дивіться, зараз військові воюють, ми тут ні хрена не робимо. Нікополь вийшов, бо води немає. Значить, треба йти до отого горисполкому, брати засрання того Куртєва, хто там ще сидять по кабінетам, за що вони гроші получають, спитати. Просто, люди, за що ви получаєте гроші? Хай відповідь дадуть. За що? Ну, так. Якось треба бути більш активними. Все. Бажаю всім всього хорошого. Почуємось, па-па.